Вітаю! В цьому відеопоясненні ми розглянемо тему структура веб-сторінок, поняття про мову H T M L, правила ергономічного розміщення об'єктів на веб-сторінках. Цю тему ми розглядали в дев'ятому класі, але зараз ми деякі речі розглянемо поглиблено. І домашнє завдання ваше – це опрацювати презентацію, яка додана до завдання, та параграф чотири два підручника. І в підручнику на сторінці сто дев'ятнадцять сто двадцять є розділ «Працюємо з комп'ютером». Ви її будете виконувати як практичну роботу, тому, будь ласка, перегляньте, підготуйтеся і дайте в онлайн-документі відповіді на запитання. Як записують теги в H T M L-коді веб-сторінки, як записують теги з атрибутами, які обов'язкові елементи структури H T M L-коду веб-сторінки, для чого використовують тег мета з атрибутом charset, як можна записати значення кольорів для їх відображення на веб-сторінку і які програмні засоби використовують для створення веб-сторінки для їх перегляду. <clears throat> І наведіть приклади. Даний створений онлайн-документ відформатуйте гарно, це щоб підзаголовок був виділено головне, і обов'язково, щоб були запитання і відповіді. І додаєте це завдання, цей онлайн-документ до нашого завдання і здаєте. Ну, давайте всі ж ці запитання, які зараз я озвучила, ми з вами і розглянемо, розглянемо дану презентацію, яка у вас додана до завдання. Деякі речі я вже говорила, ви знаєте, але, може, вже забули, згадаємо про мову H T M L, але ергономіку, я думаю, ви, ми розглянемо вперше. Те, що нам потрібно. Ну, давайте почнемо з структури веб-сторінки. З чого складається наша веб-сторінка? Це перше, що у нас, це контент. Контент, ось він, це те, що, як кажуть, розміщають на веб-сторінку Це змістовне наповнення веб-сторінки. Доступне користувачу – це тексти, зображення, відео, звукові дані та інше. Елементи навігації – це засоби переходу для, до інших сторінок або до інших об'єктів на тій самій сторінці. Ну і дизайн. Це особливі, як ми говоримо, розміщення контенту та елементів навігації, їх форматування і оформлення сторінки. Що ж таке ергономіка? Ергономіка, взагалі-то, це наука, яка вивчає особливості виробничої діяльності людини з метою забезпечення ефективності, безпеки та зручності цієї діяльності. Е, ну, як ми бачимо, що включає в себе ергономіка, якщо глянути на малюнок, які аспекти, це гігієнічні, фізіологічні, антропометричні, психологічні. Е, ну і що ж взагалі-то якщо включає в себе ергономічний сайт? Ну, ми скажемо так, що ергономічний сайт – це сайт, що забезпечує необхідні зручності відвідувачу, зменшує фізичну та психологічну втому і зберігає здоров'я. Іншими словами, що складовою частиною ергономіки сайту є ступінь зручності та простоти веб-сайтів у використанні для користувача без потреби проходження спеціального навчання. Будь-яка людина повинна мати можливість інтуїтивно пов'язувати дії, які потрібно виконувати на веб-сторінці з об'єктами, що вона бачить. Ну, якщо сказати просто, це ергономічний сайт, це зручний сайт, який нам подобається, тому що він легкий в освоєнні, легкий в, як кажуть, в розумінні контенту, в різних переходах ми там не шукаємо, чого йде, все нам це зручно. Якщо говорити про розташування і <clears throat> відомості на веб-сторінці, то е, обов'язково на е, сторінці повинна бути назва сайту, це у заголовці всіх сторінок. Це ми зараз розглядаємо, який повинен бути сайт, щоб він був ергономічний. Ну, по-перше, сайт – це у нас що таке?
Це у нас сукупність веб-сторінок однієї тематики, да? Тобто у нас якась тематика є і сукупність сторінок, це і є вже веб-сайт. Тому, щоб цей сайт був ергономічним, нам треба, по-перше, щоб ми бачили назву сайту у заголовках всіх сторін, чітко бачити, до якого тематичного розділу вона входить, ця сторінка. Найважливіші відомості розміщати на початку сторінки. Колонок з контентом повинна бути не більше, ніж три. Недопустимі горизонтальні смуги прокручування під час перегляду веб-сторінки. І нижній колонтитул – це підвал, дублює меню, зазначає авторські права дизайнера сайту, містить контактні дані власника ресурсу та дизайна. Ну, якщо глянути ось на оцей малюночок, ну, це не завжди якби така структура, ну, блок заголовка йде, інформаційний блок, блок навігації, підвал. Ми знаємо, що блок навігації може бути і горизонтальний, тут різні є розміщення. Повинна бути, по-перше, зручність навігації для ергономіки сайту. Це з будь-якої сторінки є можливість перейти до перегляду головної, як ми кажемо, домашньої веб-сторінки сайту. Сайт має не більше, ніж три рівні вкладеності веб-сторінок. Меню сайту велике та помітне, легке в розумінні. Гіперпосилань в одному блоці навігації не більше, ніж сім. Інші у вкладених меню або інших блоках. Ну, тобто у нас є гіперпосилання на сторінці, але на, в одному блоці навігації не більше семи. Якщо е, їх треба більше, то вони повинні бути вкладені в один в одного в інших блоках, це для зручності. Кнопки крупні, зі зрозумілими підписами або зображеннями. Гіперпосилання в тексті чітко відрізняється від решти контенту. І на сторінках з, великих, з великим обсягом тексту присутні засоби навігації у середині веб-сторінки. Ну, якщо у нас текст, то у нас повинні там бути якісь стрілочки для повернення, де ми натискаємо, і навігація нас переводиться стрілочка або на початок, або десь на якісь підрозділи тексту, щоб це було взагалі-то зручно. Щодо оформлення. По-перше, єдиний стиль оформлення та компоновки матеріалу на всіх сторінках.
Кольори фону сторінки на тексті контрастні. Ну, це зрозуміло. У нас фон один, текст повинен бути контрастний фону, щоб ми чітко могли прочитати. Заголовки статей виділено шрифтом збільшеного розміру. Текст статей вирівняно за шириною. Якісні зображення з можливістю збільшення та перегляду. Мінімум анімованих зображень, що відволікають увагу. І порожній простір поля навколо тексту та зображень. Це обов'язково, тому щоб у нас текст не був дуже близько до зображень і, як кажуть, тоді дуже погано сприймається у нас текст і малюнок. Що стосується для користувачів з інвалідності, то треба ці речі враховувати і звертати увагу на таке, щоб розмір шрифту повинен бути достатнім, щоб без масштабування сторінок його змогли прочитати без напруження зору більшість користувачів. А для людей з захворюванням зору бажано надавати можливість змінення розміру шрифта. Зображення повинні мати підписи та текст заміщення, щоб люди з захворюванням зору могли зорієнтуватися у змісті зображення. За можливістю додавати на веб-сторінки елементи, що озвучують важливі відомості на сайті. Ну, це ми розглянули з вами, що треба і як створювати сайт, щоб він був ергономічний, на що треба звертати увагу. Ну, а зараз давайте згадаємо про мову H T M L, тому що це мова розмітки гіпертекстового документу. І для створення сайтів, або, як ми кажемо, веб-сторінок, якраз і використовують цю мову. Ну, ось її розшифровка, згадайте, Hypertext Markup Language, мова розмітки гіпертексту. Ну, скорочено, це ми називаємо по першим літерам H T M L. І веб-сторінки, що створюються як текстові документи, а їх, дивіться, веб-сторінки завжди починають створювати як текстові документи, але з файлом в, з розширенням H T M L. Ну, може бути T M L і H T M L.
Команди, що записані мовою H T M L, виконуються браузером. Тобто браузер – це програми, якраз які вже відтворюють, розміщують об'єкти на веб-сторінці відповідно до задуму розробника. Ну і H T M L-код сторінки складається з двох типів. Це тексту, який відображається на сторінці, і тегів, це команд, що визначають розмітку тексту, його структуру, формат, розташування фрагментів тексту, забезпечують установлення нетекстових об'єктів на сторінку. Отже, теги – це команди, і які е, наш браузер розпізнає і за допомогою цих команд нам розміщає е, об'єкти на веб-сторінці відповідно до нашого задуму як розробників. Правила запису тегів. Давайте згадаємо. Теги записуються у середині кутових дужок. Ну, кутова дужка – це як нам знак менше, знак більше. От е, між цими кутовими дужками в нас розміщається команда. Ну, от, наприклад, є команда е, H A. Це тег, призначений для проведення на, на сторінці горизонтальної лінії. Але ми знаємо, що у нас є теги парні і є непарні. Ну, ось непарний – це ось тег H, а, ну, е, непарний – це який не має закрива, він не закривається, тобто він якби один. Але деякі теги потребують уточнення дії команди. Тоді в них застосовують атрибути, іншими словами, властивості. Вони якраз і вказують нам, що треба ще додатково зробити цій команді. А, наприклад, якщо на сторінку потрібно вставити зображення, то значення атрибутів визначатимуть, з якого саме файлу буде взяте зображення, ну, та з якими розмірами його потрібно відобразити на сторінці. Атрибути, зверніть увагу, записують у нас у кутових дужках після тегу. Тобто пишеться тег, а потім після нього через пропуски в нас ідуть атрибути. От значення атрибутів записується в подвійних лапках. Оці подвійні лапки, ми їх знову ж таки, у нас на клавіатурі є вони, як кажуть, в одному і іншому місці, так от там біля клавіші Enter в англійській розкладці. Це ті лапки, в які ми заключаємо з вами значення атрибутів. Ну, от давайте розглянемо на прикладі. Наприклад, на сторінку потрібно вставити зображення з файлу. Ось файл називається один J P G розширення. Цей файл розміщення в одній папці з файлом веб-сторінці та встановити для цього зображення ширину та висоту по двісті пікселів. Це значить, щоб ширина і висота цього зображення була двісті пікселів. Для встановлення зображення потрібно використати тег img. Img, він це одинарний тег, але для того, щоб встановити ширину та висоту і показати, де взяти нам цей малюнок, ну, зображення, у нас є ще атрибути S R C. Це, як кажуть, ми вказуємо джерело, тобто де нам треба знайти цей файл. Якщо файл знаходиться в поточній теці, тобто там, де знаходиться сама веб-сторінка, то шлях ми не вказуємо. Але якщо десь в іншому місці, то обов'язково треба прописати шлях і ім'я файлу. Width – це ширина. Тобто ми тут пишемо дорівнює і в лапках ширину, height – висота. Ну, от приклад, зверніть увагу. Ось у нас кутові дужки. В кутових дужках ми пишемо тег img. Далі йде у нас властивість S R C, пишемо дорівнює, і оці лапки подвійні, і там вказуємо ім'я. Ну, тут ми просто вказуємо ім'я файлу, тому що цей файл знаходиться в поточній папці, ну, теці, де знаходиться і веб-сторінка. Ну, далі вказуємо ширину від двісті пікселів і height теж двісті пікселів. Отже, оце у нас тег для розміщення, або, як каже, вставки на сторінку даного малюнку зображення. Ну, якщо нам треба вставити е, зображення на сторінці і взяти його, наприклад, з інтернету, то нам потрібно показати повністю, вказати U R L-адресу, де знаходиться цей малюнок. От, наприклад, цей малюнок знаходиться в інтернеті. Ну, ось де за адресою ось такою. Тому зверніть увагу, як це робиться. Уже в розділі, вірніше, во властивості S R C ми вказуємо повністю, зверніть, шлях, де знаходиться. Тобто вказується сайт, і далі отут йдуть сторінки, де На якій сторінці ось тут вказано, зверніть, йдуть вкладення сторінок і де знаходиться цей, це зображення. Ну і знову ж таки ширина і висота, ну тут уже висота, ви бачите, інша, сто пікселів, а ширина двісті пікселів. Це якщо треба вставити нам зображення на веб-сторінку, яку ми беремо це зображення з інтернету. Ну, парні теги, я сказала, що <clears throat> використовуються в нас ще не тільки одинарні теги, от ви бачили приклад вставки зображення, а й подвійні теги, тобто парні теги. Це значить, що для призначення або формату лише частини контенту використовують парні теги. Це відкриваючі і закриваючі. Річ в тому, що оці команди, відкриваючі і закриваючі, вони однакові по наз-, по назві й напису, але перед закриваючим тегом ставиться похила риска, отой слеш, як ми кажемо. Зверніть увагу, ось він так пишеться у закриваючому тегі. І е, нам, якщо <clears throat> ми, нам треба е, застосувати цей тег на якихось, е, ну, на якійсь частині тексту, то якраз цей текст розміщається між цими тегами, тобто відкриваючим і закриваючим. Ну, наприклад, якщо в реченні H T M L – це мова розмітки гіпертексту, то от нам е, це треба речення виділити курсивом, зробити його ось H T M L курсивом, а словом H T M L, а все, ну, як кажуть, інш, зафарбувати ще або ще чогось, ну, наприклад, просто курсивом, то нам треба використати тег, є такий тег курсив. А, ну, це відкриваючий, це закриваючий тег. Ну, і ми те слово, яке нам треба зробити курсивом, розміщаємо між цими тегами. Тобто цей тег якби говорить, що від, починається робота цієї команди, а тут уже, що вона зупиняється, робота цієї команди. Ну, от приклад парних тегів. Їх багато тегів, ну, тут ми розглядаємо деякі, просто набір тегів треба, коли їх використовувати, знайомитися з ними. Але ви бачите, що це просто не мова програмування, це просто мова розмітки, тому, знаючи тег, це легко зробити. Дивіться, якщо от є у нас тег font, Це якщо нам треба слова, наприклад, слова українські традиції, записати символами червоного кольору збільшеного розміру. Для цього ми в цьому тезі вказуємо color. Це у нас якраз, ну, ви бачите, тут англійська абревіатура, англійські слова, тому легко розуміти, це red – червоний колір, знову ж таки в ці подвійні лапки заключаємо значення цього атрибута, вірніше. І size – це розмір п'ять, збільшуємо, ну там один, два, три, збільшуємо розмір нашого тексту. Тобто, і пишемо, який ми текст хочемо, як кажуть, форматувати іншими словами, і закриваємо цей тег, font. Якщо, дивіться, ми з вами де створюємо, тобто ми переглядаємо наші H T M L-коди веб-сторінкою. Тобто веб-сторінка переглядає, показує нам, як ці теги спрацьовують, тобто результат роботи тексту ми побачимо у вікні браузера. Структура H T M L-коду веб-сторінки. Якщо ви створюєте веб-сторінку, вам треба обов'язково знати склад, структуру. Ну, перше, це ми пишемо doctype H T M L. Далі у нас, що це початок H T M L-код, дивіться, початок сторінки, а ось він кінець. Тобто це подвійний тег початку і кінця веб-сторінки показує. Далі, head – це службова частина. Що це значить? Ну, тут пишуться службові теги, які дають вказівки, можна так сказати, браузеру додаткові. І після тегу head у нас іде тег body. А body, ну, якби тіло, да, це вже ми розміщаємо наш контент, тобто це інформаційна частина. Ну і, і закриваємо у нас цей тег. Тобто це якби основна структурна частина. Що ми пишемо в службовій частині коду? Ну, по-перше, там є такий тег title.
Title – це теж у нас такий парний тег, ось він відкривається, ось він закривається, але він потрібний для того, щоб у вас, ну, як ми кажемо, пошукові машини розпізнавали вашу веб-сторінку по цій назві. А назва, яку ви напишете, а це назва вашої сторінки, яку ви створюєте, вона буде розміщатися в заголовці веб-сторінки там і розпізнаватися пошуковими машинами. Далі там ми можемо розміщати тег мета. Якраз от в мета тут ми вказуємо службові дані для браузерів і вже пошукових машин. Це назва сторінка, а тут уже конкретні. Наприклад, атрибут charset у нас в мета указує на таблицю кодування символів, яку використано під час створення веб-сторінки. Це може бути Windows дванадцять п'ятдесят один, ми знаємо кодування, що можуть бути різні. Це при кодуванні кирилиці в операційній системі Windows, або U T F вісім при використанні кодової таблиці Unicode. Зверніть увагу, використання, як це використовується у нас. Мета – це одинарний тег. Пишемо meta, charset і вказуємо, тут дорівнює нема, треба дорівнює U T F вісім. В інформаційній частині коду ми можемо розміщати всі інші теги для розміщення, відображення, чого ми хочемо на нашій веб-сторінці. Все це розміщаємо між тегами body. В самому тегі body можемо використовувати атрибут B G Color. Він вказує нам колір фону веб-сторінки. Тут зверніть увагу body B G Color, знову тут пропущено дорівнює yellow. Це вказує на те, що у нас буде жовтий колір нашого фону. Тобто значення кольорів, зверніть увагу, у нас записується відповідними англійськими словами. І ось дивіться приклад. Ось якщо ми з вами створимо H T M L-сторінку, ось вона справа, зверніть увагу, ось початок H T M L, тут вона в кінці закінчує, ось це закриває. А далі йде у нас тег body, B G Color Yellow, зверніть увагу, текст navy, ну це колір тексту буде, можна вказати, тип цього тексту. Ну і далі тут ідуть розміщення, це рівні заголовки, H R це буде така лінія проведена, ось вона проведена. Дивіться, нам шістнадцять років це рівні заголовків, одинарні теги у нас H три це третій рівень, є четвертий. Ну, самий великий рівень заголовка це H один. Ну і от зверніть увагу, як ми створюємо за допомогою тегів веб-сторінку, а потім в браузері, як вона відображається. Тому ось використовується маркування, це список, і тут є теги спеціальні для цього, щоб відобразити нашу веб-сторінку таким чином. Але річ в тому, що H T M L-код веб-сторінок може складатися із сотень або навіть, або навіть тисяч рядків. Тобто ми багато, ну, великий у нас контент, ми його створюємо, застосовуємо багато, зрозуміло, форматування, розміщення елементів по-різному. Тому для спрощення розробки веб-сторінок можуть використовуватися візуальні редактори. Але з чого я почну? Можна просто створювати в редакторі, звичайному редакторі, те, щоб простіше, без всяких там, ми можемо використовувати блокнот. Це простий редактор у нас, який просто редактор, не у нас є процесорні, да, редактори, а це просто редактор. І тобто він йде з мовою форматування, іншими словами. Тобто такі редактори ви можете використовувати. Дуже хорошо редактор Notepad, ви його собі встановіть і використовуйте, він маленький, але дуже зручний для роботи. І є взагалі-то, але ці редактори, вони нам не дуже показують, як кажуть, чого, помилок, які